Вас вітає колектив друзів поза планом. Поки ви сидите і насолоджуєтесь цінами літа 2025 року на акумуляторний інструмент INTERTOOL лінійки 20 вольт, я хочу посидіти і поговорити з вами про наступне. Чому саме я обрав такий інструмент, як INTERTOOL? Конкурентів у нього було кілька на момент вибору, тобто ви спочатку обираєте собі акумулятор, після чого будуєте навколо нього інструмент, аж ніяк не навпаки. Чому саме INTERTOOL? По тій причині, що INTERTOOL підкупає ціною. Цінова політика у них дешевше, ніж у конкурентів. Конкурентами я вважаю Ято і я вважаю Einhell, оскільки приблизно та сама цінова політика, тільки те, що Einhell буде дорожче на кожній тушці приблизно на 300-500 гривень, і якщо ви хочете брати еквівалент за ті самі кошти, вам необхідно розраховувати на вторинний ринок Einhell. Щодо ProCraft нічого сказати не можу, оскільки марку не досліджував. Які недоліки мого вибору як INTERTOOL? Це малий вибір інструменту, скоріше за все обумовлений тим, що це є молода марка, тобто немає такого каталогу, як у Ято на 700 сторінок з інструментом, чи як у Einhell. Ще один мінус вагомий – це не весь інструмент відповідає заявленим характеристикам. Наприклад, коли я перший раз стикнувся з цим, був дуже здивований. Я придбав гайкокрут 0364, який заявлено на 300 ньютонів, і коли звернувся на сайт за подію, яку розкажу вам далі, з тим, що він не видає заявлених ньютонометрів, вважаючи головним, що на затяг завжди буде зусилля більше, ніж на відкручення, тобто якщо я затягую ключем певну кількість ньютонів, наприклад 200, то на відкручення необхідно потратити приблизно 170-175 ньютонів. На що мені, так би мовити, спеціалісти INTERTOOL казали, що це зовсім навпаки, тобто відкручувати тяжче, ніж закручувати. Дуже дивно. Також варто зазначити, що в ролику ви будете бачити динамометричний перехідник на 340 Нм максимум. Тобто більше в мене заміряти змоги ніякої немає. Ролик йде, як ви вже помітили, без звуку, по тій причині, що я вважаю, що немає ніякої користі в тому, щоб слухати, як тарахкотить гайкокрут.
На сьогоднішній день порядок придбання був таким. Я спочатку взяв 0364, потім, після чого, покористувавшись якийсь певний час коло транспортного засобу, використовуючи його в ремонті, я сподіваюся, ви можете бачити це прямо на відео, тому що тушка вже в слідах масла і роботи. Ось така цікава батарея з ним йшла в комплекті на 2 Ах, кейс та зарядний пристрій. Так от, після чого я купив великого, після чого вже продав 0364 і купив компакта. Відео буде тому поділено на дві частини, розділено посередині буде тестом батарей. Між першим і другою половиною відео приблизно минув місяць. Тобто я не можу зараз напряму порівняти свій 0364 та компакт 9363. Під час тесту батарей ви можете помітити, що тест батарей покаже, що немає, на жаль, 8 Ах на батарея усіх заявлених ампер-годин. Там є, на жаль, тільки 6,5 тисяч, а не 8 тисяч заявлених. Для того, щоб отримати заявлених 8 тисяч, вам необхідно розрядити батарею просто таки до жахливих величин, що вказані на фотографії. Наполегливо не рекомендую вам цього робити, оскільки це катастрофічно зменшує життя батареї. Що хотілося б додати також до 4 ампер-годинної батареї, я не мав часу її натхнення тестити сам, а ще рік назад давав тестити товаришу, він сказав, що у нього схожий був тестовий прилад Atorch, так як у мене, і прилад показав 4 ампер-години. На рахунок якості великої батареї можу сказати тільки одне, що вбачаю в ній невеликий плюс у тому, що під час тестів вона розкрила трохи більше потужності, так би мовити, додала до гайкокрута. Це не означає, що вам варто бігти і гнатися за величезною батареєю, оскільки, наприклад, на компакті вона абсолютно безглуздо в роботі буде виглядати. Компакт досить легкий і батарею буде просто переважувати, буде незручно. Щодо 0364, комплектація у нього, як я вже зазначив, це кейс. В кейсі була зарядний пристрій та невелика батарея, яка розкриває приблизно десь 60-70% потужності. Тобто покрутити щось серйозне із 2 ампер-годинною батареєю ви не зможете.
On empty streets below.
На превеликий жаль, також помітна така річ, як те, що пристрій розроблявся вперше, тобто немає кнопок переключення швидкості, немає ніяких регуляцій, можна сказати, крутного моменту. Перше використання його в гаражі показало, що для розбору ходової частини, ремонту, обслуговування якихось зовнішніх вузлів, які легко доступні, він цілком придатний. Негативні перші враження про 0364. Перший замір його відбувався взагалі динамометричним ключем на 200 Нм чи 205. Він показав тоді, на жаль, жахливі результати. Ним я зміг відкрутити тільки затягнутий болт до 185 Нм. Також позитивне враження, що в нього була висока автономність. Я тільки один раз під час роботи з автівкою зміг розрядити в 0 4 Ах батарею. Як уже зазначав раніше, мене здивувало, що вісімка дала такий приріст потужності, тобто якогось обмеження по струму там немає, я так розумію, що він гайкокрут бере стільки струму, скільки необхідно. Комплектація щодо комплектації 9363 і 9368, можу сказати, що 9000 серія, якщо ви не зрозуміли, це тільки тушки. Дуже дивно, що INTERTOOL не здогадався продавати тушки раніше, а вони просто-напросто продавали весь комплект. Тобто, хочеш не хочеш, ти завжди купляєш ще один акумулятор і ще один зарядний пристрій, що як у мене траплялося. Мабуть, вказує на якийсь невдалий менеджмент чи невдало продуману архітектуру, так би мовити, продажів, що за чим вони мають продавати. Що досить дивно, оскільки на ринку вже дуже багато інструменту, які просто продаються тушками. Ти просто береш тушку, ні в чому собі, як то кажуть, не відмовляєш, у тебе взагалі може бути два акумулятора чи один навіть на цілу купу інструменту, якщо ти ним не крутиш. Які перші враження були від тесту 9363 на 350 Нм заявленого? Досить малий і видається, що буде зручним в ремонті. В ремонті я його ще не встиг застосовувати взагалі, якщо казати щодо Intertool, то одна з причин, чому саме його обрав, це нечасте вживання. Тобто, про що йде мова? Коли ви берете інструмент, який ви збираєтеся крутити кожен день, раджу вам, не ображайтеся, якщо мене хтось слухає з Intertool, раджу вам вибрати щось типу Makita чи щось типу Девольта. Якщо ви крутите так, як я, раз на тиждень або раз на місяць, мені здається, що INTERTOOL, як для домашнього вжитку, а не для сервісу, вам просто за очі, як то кажуть.
Також дуже сподобалося те із перших вражень, що старший брат 9368 з заявленими 800 ньютонами зірвав гайку з нержавійки менше ніж за 1,5 секунди. Як на мене, то це можливо через те, що гайкою ми користувалися на болті і, відповідно, можливо, послабили різьбу. Не дуже приємним дитячі хвороби являють собою наступне. Перестала працювати в мене підсвітка на компакті, на жаль, у перший же день. Не знаю, чи це брак чисто мого, чи це брак тільки в якихось нових моделях, щось не дуже зрозуміле. Для мене не підсвітка не критична, у мене є ліхтарик на голові, коли ремонтую автівку, тому це для мене являє собою необов'язковий бонус. Більш неприємнішим є те, що не працює режим тільки зрив на обох гайкокрутах. Я маю на увазі на 9363 і 9368. Ці два гайкокрути мають регуляцію крутного моменту, тобто три ступені, перша, друга, третя, і там далі окремо тільки зрив. Як працює тільки зрив? Тільки зрив працює наступним чином. Ви вставляєте гайкокрут з головкою на відповідний розмір на гайку і починаєте її відкручувати. Але вам необхідно тільки зірвати, далі ви плануєте крутити руками. Саме для цього є тільки зрив. Четвертий режим на кожному з них. На якусь причину невідому мені воно не працює. Також дуже дивним, що я помітив, що про цей режим не вказано в інструкції. Тобто таке враження, що інструкцію складали люди, які взагалі не мають жодного стосунку до продукції INTERTOOL чи замовили інструкції на якомусь аутсорсі, тобто складали зовсім інші люди. Досить цікавим є з мого боку на сьогоднішній день те, що аналогів для великого, знову ж таки, у вас є за ці самі кошти, приблизно ці плюс-мінус, є Yato 827, 793, якщо ви хочете щось крутити в районі 800-900 ньютонів, і ProCraft PWA 36. На сьогоднішній день, вибираючи INTERTOOL, ви маєте пам'ятати ще таку важливу річ, що у нашому суспільстві за ним закріпилася перша марка ще з часів випуску ключів, перша, перепрошую, не марка, перше враження, що INTERTOOL не зовсім якісний. Не всі мої колеги та товариші підтримують цю думку, але є ще деякі такі, яких я переконати не зміг у тому, що для дому його цілком вистачає.
На сьогоднішній день також варто зазначити, що якщо ви хочете брати щось макіто-подібне з Аліекспресу, потрібно бути дуже уважним, оскільки там просто підвал на підвалі і підвалом поганяє. Немає ніякої гарантії, що те, що ви візьмете, пропрацює у вас хоча б який-небудь в відносно період. Один з плюсів того, що, наприклад, у INTERTOOL є гарантійний термін на серію Storm, це 3 роки, при умові того, що ви придбали у офіційного дилера. До речі, до рахунок офіційних дилерів і продажі. Щодо інтертуловського сайту і самої, власне, представництва. Ще досить нещодавно, до 1,5 року назад, INTERTOOL продавав товар особисто, тобто з сайту сам. Вони самотужки продавали товари і ті ціни, які на сайті були вказані, за них ви могли купити. На сьогоднішній день вони, на жаль, поміняли свою модель продажу і тепер вони продають виключно через дилерів. Тобто ті ціни, які ви бачили на початку цього ролику, вони є актуальні виключно як рекомендовані. На самом ділі ви зможете знайти набагато дешевше окремі позиції, деякі позиції трішки дешевше. Наприклад, компакт обійшовся мені в 1500 гривень плюс доставка наглої пошти, а великий обійшовся в районі 3000 гривень, звісно, плюс доставка наглої пошти. Що хотілося б окремо зазначити щодо продукції INTERTOOL. Чи купляв би я на сьогоднішній день 0364, маючи такий вибір, як 9363 компакт і великий 9368? Звичайно, що ні. Якась незрозуміла модель із характеристиками, що схожі до компакту, але, на жаль, якщо ви будете уважно дивитись тест, то видно, що він програє йому. Незначно, але програє, і це прикро. Немає також кнопки переключення режимів. І це досить засмучує, що просто якось не догадались її туди поставити. Також величезний плюс, можна закрити очі, хай буде на кнопку. Величезний плюс у компакта — це, звісно, розміри. Він підлізе туди, де 0364 просто фізично не влізеться. Використовуючи 0364 під час роботи з автівками різних марок, можна сказати, що виявилася необхідність у придбанні ударної тріщотки, яка, на жаль, не присутня у каталозі INTERTOOL, тому довелося покласти вибір на ято. Комплект ударної тріскавки обійшовся в 6 тисяч гривень за тріскачку, плюс 2 акумулятори, плюс зарядний пристрій.
Із позитивного. Якщо збираєтеся купляти зараз на сьогоднішній день гайкокрут і вам немає необхідності крутити щось велике та масштабне, беріть компакт, вам вистачить його цілком, як то кажуть, на всі випадки життя коло транспорту. Він не закриє ті моменти, які закриє тріскавка на акумуляторі ударна, але ходовку дасть вам можливість зробити однозначно майже на 100%, оскільки він є досить зручним на вигляд у руках. На сьогоднішній день є можливість взяти і великий. Якщо бажаєте брати великий, пам'ятайте, що великим не так зручно буде крутити внизу, тобто це тільки деталі, які мають вільний доступ з низу, з ями.
Every step I take leaves a trace for you to find.
В результаті тестів було видно, що 0364 із 300 заявлених зміг відкрутити, на жаль, тільки те, що затягнуто було на 240 Нм. Тобто, якщо брати тою системою оцінки, що те, що ви закручуєте, буде завжди сильніше зусилля необхідно, коли закручуєш, ніж коли відкручуєш, тобто реально там десь в районі буде 200, 210, ну, 240 при дуже сприятливих обставинах. Компакт показав себе набагато краще, як ви можете бачити, він витягує все те, що заявлено. На жаль, перевірити великий 9368 у мене немає змоги, оскільки немає приладу для перевірки для крутного моменту. Загалом, якщо підсумовуючи так про всю продукцію окремо, кілька слів можу ще сказати. Багато речей у INTERTOOL є гарно зроблених, на високому рівні, як то, наприклад, у мене комплект великих ключів 7000 серії максимальний, дуже зручний і все продумано. Є речі, на які хочеться просто закрити очі, викинути і не дивитися, де вони впадуть, як, наприклад, двохштоковий домкрат на 6 тонн, який потік буквально після другого підняття. Одна з ймовірних причин, можливо, те, що попався брак. Якщо розглядати зараз коротко моделі, можу сказати наступне. У компакта плюси – це підтверджений крутний момент, доступна ціна і невеликі розміри. Як вагомий мінус, як на мою думку, це все ще дитячі хвороби, які я зазначав раніше, щодо кнопки, яка не працює на належному рівні. До мого першого 0364 є наступні плюси. Для першої покупки це гарний вибір. Плюс-мінус підтверджує свій крутний момент на сьогоднішній день за негативною ціною, ну і не зовсім компактний для роботи під автівкою для такої потужності.
Щодо великого, що можна сказати? Вагомим плюсом, звісно, являється великий крутний момент. Плюс-мінус адекватна ціна, я вже вказував його аналоги. Великим мінусом є те, що він великий, перепрошую за тавтологію, та також присутні дитячі хвороби. Колектив друзів поза планом дякує вам за увагу.